Восьме. Про внесення змін до рішення Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області від 3 грудня 2020 року про затвердження структури та загальної чисельності виконавчих органів Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області восьмого скликання. За основу і в цілому. Прошу голосувати, прошу підтримати. Це по помічникам ветеранів, пакетний супровід демобілізованих, звільнених з запасу. Так, восьме питання. Результат голосування. Утрималось 0, проти 0, за 26. Рішення прийнято.
Шановні колеги, у мене репліка щодо восьмого питання про затвердження структури та загальної чисельності виконавчих органів Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Я би хотіла звернути увагу, я вже говорила в цій залі про те, що від початку головування в нашому місті Віталія Олексійовича у нас виросло число співробітників міськвиконкому. Зокрема, в апараті міського голови за часів Олега Мейдановича там було 13 штатних одиниць, зараз більше 20. Зокрема, хочу звернути увагу, наприклад, я вже говорила на те, що радника міського голови ми не чули, не бачили, публічно його висловів не знаємо, з яких питань він радить, теж нам невідомо. І враховуючи те, що Віталій Олексійович у нас уже досвідчений керівник, багато років на посаді, так може він і без радників, без цього дуже великого апарату міського голови зможе впоратися. Одним словом, я закликаю міськвиконком, структурні підрозділи Віталія Олексійовича звернути увагу на кількість персоналу і, можливо, оцей бюджет, який ми будемо скоро приймати, урізаний і дуже такий куций, можливо, і необхідно переглянути кількість співробітників у структурних підрозділах і, зокрема, в апараті міського голови, Віталій Олексійович. Я вірю, що ви досвідчений керівник, покажете приклад і зможете впоратися меншою кількістю
Дайте 30 секунд завершити.
Лариса Олексіївна, я з вами 100% згоден. Єдине, що нагадаю, що ми голосували за помічників ветеранів, не збільшуючи загальну чисельність, ми просто перевели працівників, скоротивши деякі посади, ввели ставки помічника ветерана. Нам доведеться це робити в наступному році дуже багато подібних кроків, тому що нас треба збільшити чисельність цих людей. Ви знаєте, що це державна цільова програма, вона буде так само, як програма медичних гарантій, фінансуватися за рахунок державного бюджету, але певну частину, певний період ми повинні з місцевого бюджету підтримати. І, можливо, нам доведеться навіть штатну чисельність збільшити на цей період.
Я перепрошую, тоді я ще й додам.
Да.
Бо якщо Віталій Олексійович прокоментував от про програму створення спеціальних співробітників для ветеранів, це дуже потрібна програма. Безумовно, і штат необхідно, і спеціалізований штат. Але ж Віталій Олексійович, наприклад, в тому ж апараті міського голови в нас є відділ громадського бюджету. Того громадського бюджету, який вже кілька років не працює.
Та партисипативних практик.
Так може...
Ви проти партисипатизації?
Так, я за економне раціональне використання бюджетних коштів і за те,
Все, давайте без дискусій. Дивіться, Женя, який керівник цього відділу, він доводить ті проекти, які є, але займається ще купою, купою інших проєктів, роботи, в тому числі гуманітарних проєктів.
щоб люди працювали.
Провів все літо минуле на нашому гуманітарному хабі, фасуючи, організовуючи, приймаючи гуманітарну допомогу. І люди працюють. Як називається цей підрозділ, ну це вже друга історія.
Ну так переведіть
І ми колись повернемося до партисипативних практик, до всього, до всього, до всього.
цих людей в той підрозділ, в якому вони працюють.
У нас буде ресурс. Так, ну, Лариса Олексіївна, давайте перейменуємо. Добре, назвемо його відділ гуманітарної допомоги, фасування та розподілу. Вам легше буде з цього? Леся, легше тобі буде, як людині, яка там пропрацювала, хоч ти зараз начальник департаменту звернень, але ну, ми тебе теж звернень гуманітарної допомоги. І Медведенка зробимо начальник департаменту спорту, молоді і гуманітарної допомоги, тому що він відповідав за білу, за склад, уже на погрузчики може працювати. Якщо що, грузчиком піде, більше зароблятиме, чим начальник управління тут. Або ті люди, я не буду прізвища називати, які хочуть звільнитися, на жаль, молоді фахівці наші, тому що зарплат не вистачає. Знаєте ці історії? Не знаєте. А я, на жаль, знаю. Тому, шановні колеги, давайте, Лариса Олексіївна, працювати далі. Все.